Аркани матриці, які можуть вказувати на те, що у вас є магічні здібності. У цьому випуску ми поговоримо про базу, про найпростіші показники, які, в принципі, ви могли б знати, відчувати, а також про цікаві програми, скажімо так, рідкісні та ні, які можуть вказувати на те, що ви або добре маніфестуєте, або безпосередньо можете чаклувати, якщо говорити конкретно про магію, а не просто вміння виконувати свої бажання. Найчастіше, в принципі, такі люди, вони мають певну місію врятувати людей. Або врятувати людей, або врятувати всесвіт. Питання від чого? Найчастіше це може бути і просто лікування. Такі люди часто йдуть у медицину, якщо мають певні такі програми, їх тягне. Або навпаки, вони йдуть у світ, який може допомогти їм покращити життя, зробити його максимально яскравим та цікавим. І так, в першу чергу це 9, 18, 2 та 10 аркани. Це просто аркани, які в першу чергу вказують на те, що ви дуже добре відчуваєте те, що відбувається навколо вас, ви добре маніфестуєте, всі ваші думки, вони справджуються, ви можете, в принципі, масштабуватися, ви можете бачити сни, ви можете бачити попередження, у вас є дуже добрий зв'язок із родом, зв'язок із собою, дуже добре розвинена інтуїція, особливо у тих, у кого десятка, позитивне мислення виробляємо у собі. В принципі, мислення цих людей, воно безпосередньо впливає на їхнє життя. Також цікава комбінація, якщо вони між собою, скажімо так, поєднуються у кармічних зв'язках, найчастіше у професії, у головних позиціях матриці, у візитці. Найчастіше, знову ж таки, ми беремо, напевно, візитку і кармічний хвіст. Це найяскравіше вкаже вам на ті чи інші здатності. Ще цікаво, коли вони поєднуються між собою. Наприклад, я підібрала для вас досить такі цікаві комбінації. Ще, перш ніж не забула, скажу, що ще п'ятірка, в принципі, непогано може здійснювати свої бажання, але їм тут треба пропрацьовувати а. Своє мислення, б. Прибирати гординю і взагалі, що типу тільки важка праця, тільки знання, тільки після чого прибираємо цей синдром самозванця, і тоді якось життя піде нормально.
Так, щодо комбінацій, від найпростіших до більш складних. Одна із простих таких цікавих, можливо, незвичних комбінацій — це 15-9-9, це світ казок. У нас це яскраві представники шоу-бізнесу, Майкл Джексон. Такі люди мають, скажімо так, специфічне бачення світу, вони мають нестандартне ставлення до сексу, вони, до речі, через сексуальні стосунки добре прокачуються, можуть щось там маніфестувати, тому подібне. Вони змінюють світ, це гарні режисери, в принципі, вони дуже добре маніфестують якраз таки свою творчість, вони прям думками продумують все, десь щось там подумали, воно вже справдилося, особливо це гарно впливає на проєкти. Найчастіше такі люди, правда, білі ворони у суспільстві, скажімо так. Далі, із такого більш-менш простого, це 9-9-18, 9-18-9 та 18-9-9. Все, що безпосередньо пов'язано з любовною магією, темною магією, звичайною магією, скажімо так, все це, я гадаю, і так зрозуміло, це і темна магія, чи можна нею займатися, чи ні, цим людям ідеально підійде все, що пов'язане з травами, з медициною так само. Ще ці люди, вони можуть прям накликувати на себе біду, якщо вони думають там про щось, або взагалі якось пов'язані з певними процесами, де треба багато думати, щось планувати і тому подібне, їм треба бути обережними на дорозі. І взагалі вони досить таки закриті, але у них при цьому досить таки гарна інтуїція. Це, знову ж таки, з максимально простого. Переходимо до такого hard level. У нас це 18-10-10 та 18-11-11. Досить схожі, скажімо так, програми, але тим не менш досить таки різні. 18-10-10 – це у нас страх довіри до Бога або потоку. Ми не довіряємо Всесвіту, ми закриті від життя, життя складне, нецікаве, нам ніхто не допоможе, нас ніхто не врятує і, в принципі, все досить таки погано. Найчастіше це жорсткий мінус цих людей. Але у плюсі, якщо ви довіритеся Всесвіту, довіритеся Богу, підете у релігію і вибудуєте у собі віру, ви можете буквально маніфестувати, начаклувати собі класне життя. Ви можете прокачати інтуїцію, ви можете прокачати оце відчуття довіри, особливо, якщо ви за щось попросите, ви навіть за інших людей можете просити. Там, не дай Бог, щось сталося, ви можете помолитися чи десь щось, і воно здійсниться. У вас все непогано виходить. Пропрацьовуємо. 18, 11, 11, тут уже страх перед магічною силою, перед своїми магічними силами.
Дивіться, як це може проявлятися. Людина буквально не приймає свої можливості, не приймає свої здатності, не приймає свою силу, яку вона вже відчуває. Наприклад, жінка бачить якісь віщі сни або страшні сни, які попереджають про щось, вона п'є таблетки, щоб спокійно заснути. Якась інтуїція каже, не йди там на те побачення, чи просто не йди туди, вона все одно йде. Недовіра до Всесвіту, а також страх перед своїми магічними силами, якщо ми там десь щось сказали комусь неприємне, і воно справдилося. Або прокляття, там, можливо, бабка насилала прокляття на своїх нащадків, ще це у мінусовому прояві. Щоб пропрацювати це, варто в першу чергу звертатися до інтуїції. Сниться вам щось, нехай сниться, аналізуйте. Відчуваєте, що не треба туди йти, не йдіть. Навіть якщо ви не хочете безпосередньо займатися магією, а у вас, в принципі, на це все є всі карти, займайтеся, ви буквально, у вас конкретна здатність до цього. Якщо ви не хочете цим займатися, пропрацьовуйте інтуїцію, вона вам прям дуже добре допоможе. І ви відчуєте, як покращується ваше життя, коли ви елементарно слухаєте Всесвіт, себе, Всесвіт, тут все ще завгодно. Підійде, навіть якщо ви людина, скажімо так, ви не любите магію, а любите віру, там, або взагалі атеїстка, або сповідаєте якусь специфічну віру, це вам також допоможе. Головне тут працювати зі своєю інтуїцією, яка безпосередньо і є мірилом всіх наших магічних чи не магічних сил. Дякую за такий більш-менш коротенький випуск, цікавий. Всіх люблю, всіх цілую. Сподіваюсь розповісти про більше цікавих програм.